Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
Різноманіття технік, матеріалів та понад двісті п'ятдесят виробів. У Тернополі журі оцінює роботи учасників міського конкурсу «Різдвяне диво». Змагаються у чотирьох номінаціях – це шопки, вертепна атрибутика та ялинкові прикраси. Особливою цьогоріч стала категорія «Різдвяний подарунок воїну». Окрім оригінальності, звертають увагу на корисність та практичність. Це і адвент-календарі, і смаколики, і теплі речі, які напередодні свят відправлять захисницям та захисникам на передову.
Такі рукавиці. Сила в руках, мир в серці. Відразу з побажаннями для наших воїнів-захисників. Такі символічні ангели і такі особисті речі, які потрібні для наших хлопців.
Конкурс «Різдвяне диво» традиційний для міста. Проводять його ще з дві тисячі одинадцятого року. Долучитися могли всі охочі – від вихованців дитсадків та шкіл до студентів і громадських організацій. Більшість виробів відтворюють різдвяні традиції, однак чимало робіт автори присвятили саме патріотичній тематиці.
Цьогоріч найкреативніша ялинкова прикраса, подали сто двадцять чотири заявки. Подарунок воїну ми маємо вісімдесят три заявки отримали, різдвяна шопка тридцять одну заявку і вертепна атрибутика десь до двадцяти заявок.
Сьогодні члени журі підбивають підсумки та визначають окремих переможців у кожній категорії. Під час оцінювання фахівці звертають увагу на низку важливих критеріїв.
На креативність, на виготовлення роботи власноруч, на ну, індивідуальність, акуратність, техніку виконання.
Роботи вражають складністю виконання та автентичністю. Учасники поєднували природні матеріали та відтворювали біблійні сюжети, звертаючись до давніх українських традицій. Про одну із таких робіт у номінації «Різдвяна шопка» розповідає членкиня комісії Галина Федун.
Тут зображено давнє українське село. Тут є і розписи, тут є декоративно-ужиткове, бачите, тут є і солома, природні матеріали. Що цікаво, що можемо побачити Діву Марію та Йосипа з новонародженим Ісусиком, далі трьох царів, Вифлеємську зірку, яка сповістила пастушкам про народження Ісусика.
Побачити понад двісті п'ятдесят експонатів тернополяни можуть в Українському домі «Перемога». А от імена авторів найкращих робіт триматимуть у таємниці. Офіційне нагородження переможців конкурсу «Різдвяне диво» запланували на січень дві тисячі двадцять шостого року.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Пробігти п'ять кілометрів заради допомоги постраждалим дітям. У Тернополі відбувся костюмований забіг Святих Миколаїв. Такий благодійний захід організовують щороку в День Миколая Чудотворця, аби популяризувати спорт і об'єднати громаду задля доброї справи. Цьогоріч учасники готувалися до забігу заздалегідь, підбирали новорічно-різдвяні образи та атрибути, щоб бути стильними та помітними на біговій дистанції.
Ну, я бігаю вже стабільно десь п'ять-шість років і подобається організація і масові заходи, тим більше Миколая. То я спеціально купляв, як ці забіги були вже певно років два чи три, я постійно в ньому бігаю на Миколая. Ще плюс благодійний, і була більша мотивація прийти, прийти, щоб пробігти.
З хорошим настроєм та в яскравих костюмах готуються подолати свої дистанції сестри Аня та Саша. Щороку дівчата долучаються до забігу Святих Миколаїв. Розповідають, що результат під час спортивного заходу для них на другому плані. Головне – показати власним прикладом, як можна допомогти тим, хто потребує підтримки.
Це ну, неймовірна атмосфера єдності. Це не тільки спортивна подія, а також долучитися і підтримати ну, ті, що постраждали внаслідок обстрілу дев'ятнадцятого листопада. Ні, погода не стала на шкоді. Також хочу подякувати нашим військовим. Саме завдяки їм ми зараз можемо бути тут і проводити такі заходи, і приймати участь. Тому, думаю, погода не перешкода.
Серед учасників забігу і Микита зі своїм татом В'ячеславом. Їхня родина більше року тому переїхала з Краматорська до Тернополя. Чоловік раніше брав участь в марафонах на підтримку Зе Ес У, тож пропустити таку подію не міг. До активного способу життя привчає і свого сина.
Йому подобається. Треба потрошку привчати молодь. Чим ще буде займатися? Дома сумно, а зі мною весело.
Загалом у п'ятикілометровому забігу Святих Миколаїв цього року взяли участь сорок людей. На фініші учасники робили довільний донат. Ці кошти організатори події передадуть на потреби дітей, які постраждали внаслідок російської атаки по місту дев'ятнадцятого листопада.
Кілька років поспіль ми вже проводимо е, захід не просто як фізична активність, як спорт, але і маємо місію. Минулого року ми збирали для захисників донати, а цього року у нас немає стартового внеску, але є донат. Ми збираємо кошти на, скажімо так, на позитивні, веселі святкові емоції для діток, які постраждали від ракетного удару дев'ятнадцятого листопада в нашому місті.
Після фінішу на учасників чекали медалі та приємні емоції. За словами організаторів, цього року під час благодійного забігу вдалося зібрати вісім тисяч гривень.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.